Привіт, мої котики і котики. Я сьогодні буду грати в Toca World. І зараз я своїй дитині делаю комнатку. Це моя остання дитина. Я більше не заводить собі дітей. М-м-м. Я не хочу собі більше дітей. Давайте якийсь такий пол. У нього якась геймерська комната якась. Тут буде два, то тут буде выход, тут буде туалет, або тут буде туалет. Ну, короче, тут буде два туалета. Ну, тут буде десь ванна, а тут уже буде туалет. Ні, давайте навпаки. Да, тут буде ванна, тут туалет. Угу, все, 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 все. Потім треба буде сделать обзорчик. Я не знаю, чи я його вообще сьогодні дострою, чи ні. Давайте. Ой-ой-ой. А може, мені ще одну дитину завести? Ні, ні, сильно жирно буде мені. Та й у мене дома не хватить на моїх сімерих дітей, у мене буде сім, якщо я ще одну дитину заведу. У мене їх і так уже шість, у мене башка буде взриватися. Ви це розумієте? Мені не треба ще дітей. Така ідея у нас така. Це просто так мені по приколу вона в голову сплинула. Прийшла. Ось так якось. Пытаемся сделать комнату, кстати. День первый. Такая жизнь бывает сложна. Угу. Тумбочка. Сюда. Угу. Так, я не знаю, что так. А, сюда можно. Я поняла. Давайте тут буде він делать своє красиве логово. Ну я у нього там буду все під'їдати незаметно. Тільки йому це не кажіть. М? Якусь тумбочку йому зараз будемо делать. Це така тумбочка у нього буде з красивим логовом. Давайте открываем. Давайте спочатку верхню. А тепер тумбочка, готовся. Зараз на тебе прилетить якась фігня. Мівінка. Така фігня. Що давайте такого якогось стеклышка. Таке. Точно, мені ж там треба холодильник заповнити. Ну, це я вже потім буду делать. Ні, давайте холодильник не будемо заповняти. Обійдемося, будемо заказувати.
Все тут, все, тепер тут. Маршмеллоу. Отаке, отаке. Ще чоко отаке. Отакі чіпси. Ще давайте такі маршмелки. Таке. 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 Це така приманочка. Ага, тут іще йде все. Тут ще можна. Тільки що, я не знаю. Отаке давайте і ось таке. А, ні. Давайте, значить, навпаки. Ось таке. Все. Так, тепер я не знаю, що тут. Ребята, тут ж можна телек просто поставити і все. І не заморачуватися. Все. Ось така. Ось така от комната його. Ось такий от у нього бомжартик. Ось такий от неблагодарний дитинок. Угу, це сюди, це сюди, це сюди, це сюди і сюди. Все, у нього якось так по-бомжацьки. Ну просто гляньте. В моєї дитини більше. І просто гляньте на оце. Жизнь это просто повод сойти с ума. Ага, давайте я сейчас гляну, що у мене на третьому. А, ні, сейчас сумочки. А, ні. Оце тільки там. І ще те треба буде занести. Угу. Все, хай то там не лежить. Ой, все там, все, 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 все окей. Тепер йдемо на третій. Там якийсь у мене буде басік чи щось таке. Щас. Угу. Вай! Яка естетика! Щас давайте кучу надувашек. А там якась спочатку фігня була. Може, якогось м'ячика сюди кинуть? Да, хай м'ячик буде. А ми ще дітям треба в комнату ж буде игрушки.
Угу. Що я сюди хочу? Давайте денежки. Ось таке, ось такий ще м'ячик. Ось такий, ось такий, ось такий. Ось таке, ось таке, ось таке і ось таке. Ага, все, давайте тепер його розкладати буде, бо це сюди, яка сюди, сюди, це сюди якось. І м'ячики. Угу, давайте якусь тумбочку спеціальну. Чи якийсь столик. Давайте сюди якусь. Ні, нам треба пол якийсь інший. А то як якийсь, я не знаю, хто ми. Вай, уже навіть естетичніше стало. Ось так. І ще таке, і м'ячик. Сюди ставимо. Ага, тут ще я хочу якісь шезлонги. Якщо тут вони. Давайте дивіться. Ось так. Угу, все, якраз три шезлонга у мене, Лінда і Роуз. І один ще тут. І ще тут два для батьків. Ага, у мене якраз. Ага. Тут буде моя дитина. Тут будуть оці от діти. Щас, почекайте. Почекайте. У мене шість дітей. Це тільки на трьох. На сина. Дочку, дочку. А треба ще на дочку і дочку. Давайте так от. А це чуть-чуть якось я подвинемо. А тут буде моя дитина. Все, почти все. Ага, тут готово. А тут я не знаю, что. Давайте тут растений. Вот такое растение. Растение. Тут буде якась фотозона. Happy birthday to you. Якась фотозона, я просто по приколу її хочу делать. Якась така фігня у нас виходить. Якась фігня, реально. Ага, якась така. <laughs> А який тут буде жити? Давайте зараз будемо делать обзорчик. З нульового починаємо.
Угу. Ага, де мій чоловік? Він що, збіжав? Ага. Він прогулює. Ой, негодяй. Хай мій блохар Даня, чи як там його? Я не знаю, як свого чоловіка назвати. Вай. Це мій. А, це точно, це мій муж Артемич. Це мій Артемка. Угу. Артемка його звати. Мого мужичка. Я так рішила, що його так звати будуть. Все, він більше не бомж по одежді. Ребята, в мене чоловік не бомж. Слава Богу. Мгм. Цей якийсь недоразвитий бізнесмен, хай так ходить по хаті. А я що, мені треба краще вдягтися, я ж модель якась. Треба якось на легкому вайбіку. Ні, якась сільська дама. Нет. Ось. Так. Фух, все. Обзор. Сейчас давайте сейчас будет обзор. Это моя family. Обзор family будет там. Так, это. Ага. Тепер це треба було сюди. Так, дві дочки на місці. Син на місці. Тепер ще треба одну дочку. <gasps> Що ти така? Не потрібно так ходити. Доця, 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 нельзя так. Доця, ось так ти будеш у мене ходити, поняла? Поняла? Угу. На. Ой, не так. Угу.
Ну а ми вже будемо потихеньку закінчувати, то ви не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, жмякати колокольчики на цьому. Всім до побачення!